Камалія, як ти познайомилася з Ніною Митрофанівною?
Я пам'ятаю, що це чи була на Червоній руті фестиваль, е, чи на пісенному вернісажі.
Угу.
На пісенному вернісажі однозначно ми там здружилися.
Так.
Так, тоді і Софія Михайлівна Ротару була, і Білозір, і багато-багато, і Зінкевич тоді дуже багато народних артистів наших. Я ще мала така була, <laughs> моє перше лауреатство, ну, на такому конкурсі, знаєш, великому масштабному пісенний вернісаж тоді.
Угу.
Тоді.
Тобі, до речі, вдалося поспівати з Ніною Матвієнко?
І тоді багато разів, багато разів, і навіть, знаєш, на ювілеї.
Угу.
У мене ж на ювілеї я виходила на сцену і вітала Ніну Митрофанівну з ювілеєм і співала її пісню. Вона захотіла, щоб я... Вона дуже любила виконання, як я виконую «Місяць на небі».
Так.
І ми зробили з оркестром вихід, і я вітала її цією піснею.
А, ви з нею дружили? Чи це все ж таки була оця шоу-бізнесова тусовка?
Так, ми дуже... Ми дуже, ми дуже, дуже, дуже були прям от, знаєш, спілкувалися постійно.
Угу.
Моя мама ще десь, я не знаю вже скільки років з нею, більше тридцяти п'яти. Мама моя, наприклад, її ще раніше знала, ніж я.
Угу.
І в кліпі вона в мене знімалася.
Так.
Так, так, так що, доню, не плач. Ніна Митрофанівна тепер увіковічена в, в моєму кліпі.
А до речі, як вона по... як вона погодилася? Тобто ти зразу позвонила? Як?
Оп, і все.
Ти коли в них в гостях була, ти е, пробувала те, що готувала Ніна Митрофанівна? Страви пробувала?
Ти знаєш, ні, не довелося. Вони більше, знаєш, що до нас приходили.
Так.
От.
Що любила їсти, що любила випити?
Тому що ми... <laughs> Різне, горілочку теж.
Ну давай так, горілочка там, чи, чи вінчик все-таки?
Горілочку теж вона <laughs> не відмовлялася.